Вихованці навчально-реабілітаційного центру Львівщини, що свідчать проти його директора, який вчиняв щодо них сексуальне насилля, у безпечному місці. Попервах діти взагалі боялися говорити, але потім погодилися розказати про пережиту наругу. Зараз їхні свідчення фіксують і з ними працюють психологи.
В цьому центрі перебувають діти вразливих категорій, позбавлені батьківського піклування, із особливими освітніми потребами, і сироти, в тому числі евакуйовані з інших областей. Директор на час слідства відсторонений. Якщо його провину доведуть, він може сісти за ґрати від п'яти до семи років.
Справа на особистому контролі дитячого омбудсмена. Вся обласна влада максимально сприяє слідству. Як воно просувається, дізнавалася Олександра Стасишин.
У парковій зоні на околиці Великого Любіня, що за двадцять кілометрів від Львова, кілька корпусів навчально-реабілітаційного центру. Тут понад півстоліття навчаються діти з особливими освітніми потребами. Частина з них тут і проживає. Та відомим на всю країну заклад став лише тепер, після того, як про насилля над його вихованцями написав уповноважений з прав дитини Дмитро Лубінець.
Зафіксовані свідчення дітей про те, що директор закладу здійснював дії сексуального характеру стосовно дівчат-вихованок закладу, публічно принижував, а також погрожував побиттям і поміщенням до психіатричної лікарні за погану поведінку.
На місце одразу ж виїхали правоохоронці і комісія. Директора миттю відсторонили. Заклад продовжує працювати. Працівники, щоправда, спілкуються із нами неохоче і усе заперечують.
Квітень, травень у нас була та сама перевірка. Все було прекрасно. У нас до нас не було жодних претензій. За три місяці що трапилось?
Свого керівника захищають. Більше того, припускають, що справа сфабрикована.
Близько такого не може бути. Чому? Тому що не може бути. Тому що директора всі, весь колектив знає. То є все просто сфабриковано. Для чого? То є заклад ще давно хотіли закрити. Гарний парк, гарна територія, гарний заклад. І всі дуже дбають про дітей. Діти є діти, вони є дуже складні.
Зараз у центрі навчається п'ятдесят вісім дітей від шести до вісімнадцяти років, зокрема переселенці. Після розголосу кількох вихованців тимчасово перевели в інше місце. шістдесятичотирирічному директору, який керує закладом майже двадцять років, у день перевірки стало зле. Зараз на лікарняному.
Я не коментую ці питання, тому що займається слідство, себе не вважаю винуватим. Дякую.
Це не вперше вихованці цього закладу скаржаться на неприпустимі дії керівництва, кажуть у поліції.
У дві тисячі двадцять третьому році було проведено перевірку щодо звернення представника громадської організації. Інформація не підтвердилася.
Дітьми з особливими потребами легко маніпулювати, зазначає психолог Ігор Корнієнко.
Довіряти таким опитуванням не можна. Тобто таких дітей потрібно опитувати тільки в присутності психіатрів, раз, або в присутності психологів І Р Ц, І Р Ц – це ресурсні центри, які мають досвід роботи з, ну, з такими дітьми. Це один раз, це дуже важко сказати, це вимагає відповідного за такими дітьми спостереження в різних ситуаціях.
Поліція відкрила вже три кримінальних провадження. На контроль спецшколу взяли і в обласній адміністрації. Кажуть, розслідування буде непростим.
На жаль, дуже важко підтвердити от саме домагання, бо немає жодних наслідків на тілі. Чи може бути таке, що дітей залякали і тому комісія не мала можливості підтвердити? Може бути. Чи може бути, що хтось одразу сказав, чи десь підбадьорив дітей, щоб там, щоб вони щось таке сказали, чи вони образились на вихователя, теж може бути. Тому тут всі точно на стороні дитини, але нам дуже чітко треба встановити факти, бо якщо це кримінальне правопорушення, то за нього хтось може понести дуже велику міру покарання.
Результати першого звіту моніторингової групи мають бути у середу. Тим часом в області напрацьовують алгоритм, як попередити такі ситуації в майбутньому, особливо коли мова йде про вразливі категорії. Після інциденту перевірять заклади цілодобового перебування дітей в усіх областях України. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.